Добрий день! Я Мініна Єлизавета Андріївна, учениця шостого Г класу Харківського ліцею номер сто сорок чотири Харківської міської ради. Тема мого проєкту – уживання фразеологізмів біблійного походження в щоденному мовленні українців. Біблія – одна з найвідоміших книг у світі. Вона є невичерпним джерелом мудрості, моральних цінностей, духовних істин та культурної спадщини, зокрема мови багатьох народів світу. Текст книги книг став основою для численних фразеологізмів, які увійшли до повсякденного мовлення, наповнюючи його глибоким змістом і символізмом. Дослідження фразеологізмів біблійного походження у сучасному українському мовному просторі є важливим кроком до глибшого розуміння мовних процесів, збереження культурної спадщини та підвищення мовної компетентності суспільства. Предмет дослідження – фразеологізми біблійного походження. Мета дослідження – визначити особливості вживання фразеологізмів біблійного походження у мовленні українців різних вікових категорій і соціальних груп, вибір яких обумовлено комунікативним середовищем автора проєкту, з'ясувати їхню значущість у сучасній українській мові, а також визначити залежність використання цих висловів від соціального статусу та професійної діяльності. Завдання дослідження – здійснити теоретичний огляд наукової літератури з питань фразеології, зокрема стійких сполучень слів біблійного походження та їх функціонування в сучасній українській мові, скласти список найбільш уживаних фразеологізмів біблійного походження, провести опитування серед представників різних вікових категорій та соціальних груп щодо вживання та розуміння ними фразеологізмів біблійного походження, проаналізувати результати опитування, виявити закономірності та відмінності у вживанні і розумінні досліджуваних фразеологізмів залежно від віку та соціальної групи респондентів, визначити рівень актуальності та частотності використання фразеологізмів біблійного походження в сучасному українському мовленні, зробити висновки на основі проведеного дослідження. Фразеологія – це сукупність усталених зворотів певної мови, а також розділ мовознавчої науки, у якому вивчають фразеологізми, їх ознаки, поділ на групи, утворення, походження. Фразеологічні одиниці мови або фразеологізми – це стійкі словосполучення, що сприймаються як єдине ціле. У них не можна виділити окремі слова без втрати значення всього вислову. Найістотнішими ознаками фразеологізмів є цілісність значення та відтворюваність у процесі спілкування. Джерела виникнення фразеології української мови різноманітні. Це й мова народу, наприклад, аж за вухом лящить, що означає їсти з апетитом, і професійні вислови з виробничо-побутової мови, як от увійти в роль із мови артистів, лити воду на млин із мови мірошників. Чимало фразеологічних одиниць української мови має книжне походження, вислови відомих людей, стійкі сполучення слів з античної літератури та Святого Письма.
Під час опрацювання наукової літератури з питань фразеології, зокрема стійких сполучень слів біблійного походження, було з'ясовано, що найуживанішими є такі: альфа і омега, блудний син, Вавилонська вежа, випити гірку чашу, внести свою лепту, вовк в овечій шкурі, живий труп, заблукана вівця та інші. Повний перелік подано на слайді. З метою визначення рівня частотності використання фразеологізмів біблійного походження в сучасному українському мовленні було проведено опитування серед сорока представників різних вікових категорій та соціальних груп, вибір яких обумовлено комунікативним середовищем автора проєкту. Учасники з допомогою запитань з вибором однієї правильної відповіді з-поміж чотирьох або п'яти варіантів та запитань відкритого типу висловили свої щодо вживання розуміння ними фразеологізмів біблійного походження. З метою визначення особливостей вживання фразеологізмів біблійного походження в мовленні українців різних вікових категорій соціальних груп, з'ясування їхньої значущості в сучасній українській мові, а також визначення залежності використання висловів від соціального статусу, освіти та професійної діяльності. Відповіді опитуваних було проаналізовано за кожним запитанням окремо та в цілому. Результати подано у вигляді діаграм. Під час аналізу відповідей на запитання, чи відомі вам фразеологізми, походження яких пов'язане з Біблією, було з'ясовано, що учні середнього шкільного віку найменше знають їх. Лише троє з десятьох змогли назвати тільки по одному фразеологізму. Старшокласники показали кращі результати. Шестеро з десятьох згадали такі словосполучення. Змогли навести приклади біблійних фразеологізмів семеро з десятьох лікарів. Найвищий рівень продемонстрували учителі. Дев'ятеро з десятьох назвали кілька прикладів та пояснили їх значення. Найвищий рівень використання у повсякденному мовленні біблійних фразеологізмів спостерігаємо серед учителів та лікарів. Вони не тільки активно вживають такі стійкі сполучення, а й розуміють їхнє значення та походження. У підлітків зацікавленість до фразеологізмів біблійного походження помірна. п'ятдесят відсотків респондентів зазначили, що використовують їх, але не цікавилися походженням. Молодші школярі практично не знають біблійні фразеологізми. Більшість учнів середнього шкільного віку або не змогла пояснити значення жодного фразеологізму, або дала неточні відповіді. Лише двоє-троє учнів мали приблизне уявлення про їхнє значення. Рівень розуміння запропонованих фразеологічних зворотів був помітно вищим серед старшокласників. Шестеро з десятьох учнів правильно пояснили значення фразеологізмів «Книга за сімома печатями» та «Корінь зла». Фразеологізм «Неопалима купина» виявився маловідомим для підлітків. Семеро з десятьох лікарів змогли правильно пояснити значення більшості фразеологічних зворотів. Правильно витлумачили значення всіх п'ятьох фразеологізмів дев'ятеро з десятьох учителів.
Молодші учні не асоціюють фразеологізм «випити гірку чашу», «внести свою лепту», «вовк в овечій шкурі» з Біблією. Старшокласники мають обмежені знання щодо походження цих стійких словосполучень. Учителі впевнено сказали, що всі три вислови мають біблійне походження. Семеро з десятьох лікарів правильно визначили біблійне походження фразеологізмів. Інші троє висловили свої припущення, що ті фрази могли з'явитися в літературі чи філософських текстах. Даючи відповідь на запитання, як часто вам трапляються фразеологізми біблійного походження в повсякденному житті, учні середнього шкільного віку переважно зазначили, що рідко. Лише двоє учнів згадали, що іноді чують такі вислови від старших членів родини або бачать у підручниках. Старшокласники зауважили, що в повсякденному житті вони майже не використовують фразеологізми, хоча часто вивчають на уроках мови та літератури в закладах освіти. Учителі найчастіше стикаються з такими висловами в повсякденні через свою професійну діяльність. А лікарі, хоча й рідше використовують самі, але чують у професійному середовищі від людей старшого віку. Проведене опитування та аналіз результатів дали змогу з'ясувати, що біблійні фразеологізми є важливим елементом української мови, який збагачує її образність і виразність. Стійкі словосполучення несуть у собі культурні та моральні цінності, що формують мовленнєвий контекст. Результати опитування показали, що рівень обізнаності з дослідженого питання залежить від віку та соціального статусу. Найвищі показники знань демонструють учителі та лікарі, тоді як учні середнього шкільного віку мають суттєві прогалини в знаннях. Уживання біблійних фразеологізмів у повсякденному мовленні є нерівномірним. Учителі та лікарі активно використовують їх, тоді як молодші школярі та підлітки рідше вдаються до таких висловів. Рівень розуміння значення біблійних фразеологізмів також залежить від вікової категорії. Учителі та лікарі вікової категорії від тридцяти до шістдесяти років, а також старшокласники, показали кращі результати, ніж учні молодших класів. Отже, існує потреба в збереженні фразеологізмів біблійного походження як частини культурної спадщини українського народу та популяризації їх з метою наповнення щоденного мовлення українців глибоким змістом і символізмом. Дякую за увагу!